Hello, everybody. Думаю, ви пам'ятаєте, так, автора цього неймовірного для нас та мема. Ну що, друзі, я на дачі. Це миска. У мене посаджена полуниця, яка цього року дає перший врожай. І у мене квест, чи наберу я аж таку миску. Ходімо. Окей, поки я буду йти, хочу у вас запитати. Скажіть, будь ласка, ви також з тих людей, які люблять експерименти? Я сподіваюся, що так. Правда? Ой, поки добратися до цієї полуниці, я ще хочу сказати про те, наскільки прекрасний оцей от період початку червня, коли все починає дозрівати. Тому що ти виходиш з дому і ось дивишся, ось тут собі, зараз хвилинку покажу. Отже, ти дивишся, а тут сидить хтось на горбочку, в кущику зриває смородину. Ну як смородина?
І ще зеленкувата є, але є вже така, яку треба зібрати, щоб не впала.
Кущі облиті смородиною. Солічка, скажи, будь ласка, ти їси таку смакотюлечку? Ми не їмо смородину, зате ми їмо шовковицю. Шовковиця вже дозріла. Смородина вже дозріла. Порічка тільки починає зріти. Попереду у нас ще кущі йошти, вони тільки ось-ось починають червоніти. Йошту, до речі, я люблю, вона має неймовірний смак. Бачите, порічка цього року хворенька, але, ну, принаймні, хоч щось червоненьке буде. Точно нові кущики. Ну і ось, власне, допосадила цього року, минулого року на гребені, тобто на такі горбочки. І мені цікаво було подивитись, як, я ж люблю експерименти, та, як вона буде зріти і взагалі, чи їй це підходить. Хочу сказати, що мені, наприклад, дуже подобається ця історія. Зараз покажу. Наприклад, ось кущ. Зараз, зараз підійду. Ось, наприклад, кущ. Настільки зручно його збирати, він весь лежить. Тобто ось зріє прямо на горбочку. Доглядати за нею дуже зручно. Тобто ти бачиш, що де відбувається. Це не полуниця, це мак цвіте. Ну що, мій квест фактично вийшов. Це перший повноцінний збір, мисочка є, але полуниця лише починає зріти. Я скажу, що робота, в принципі, от саме по гребеню дуже зручна, тому що полуниця росте на вершечку, так, і опускає донизу, ну, принаймні ця, та, свої ягоди, і можна зібрати достатньо легко.
Швидко і немає з нею жодних клопотів. Ну, а полуниці я садила небагато. Тут у мене 10 рядків ранньої, тобто оця та, яку я зараз збираю, і 10 рядків пізньої, там, де солька нюхає щось. Це пізня, вона тільки ось відцвіла, тобто вона лише починає плодоносити. В ній я знайшла тільки одну полуничину, там ще трошки зріє. Але загалом, мені здається, що це достатньо зручний спосіб посадки. Потім оці, бачите, вже майже укорінені нові живці. Я посажу на наступну грядочку, зроблю її трошечки далі, отам також з гребенями дуже зручно. І мало бур'янів, і догляд досить зручний. Ну і збирати зручно.